Вітаю вас, дорогі брати і сестри, з нагоди такої небуденної події, як освячення Хреста. Бо хоч би ми кожен день посвячували хрест, але ця подія є дуже важливою, ніколи не може бути буденною. Ця подія завжди повинна бути святковою, бо, як навчає нас Свята Церква, хрест є знаком нашого спасення. Хрест є той знак, на якому був прибитий Ісус Христос, і з того хреста благословив всіх людей. Благословив на добру дорогу християнського життя, благословив на ту дорогу, яка веде до щасливості. З того хреста промовляє до нас Христос: «Я є дорога, правда і життя». Отже, за Христом маємо йти, бо Він дорога непроста, дорога не буденна, а дорога, яка веде якраз до тої правди, яку ніщо знищити не може. Дорога до того життя, яке існує не якийсь певний відрізок часу, але найперше існує у вічності. Тому хрест для нас є те велике знаряддя, знаряддя миру, знаряддя спокою, знаряддя злагоди. Хрестів є дуже багато. Є хрести на вершках церков, хрести є на гробах наших померлих, хрести є на дорогах, на роздоріжжях, вони є в домах, на стіні, на інших ще місцях. Ми ставимо той хрест, і кожен має своє якесь значення, здавалося би, правда? Той присвячений одній події, той присвячений якійсь іншій події. Але всі ці хрести присвячені одній найголовнішій події. Тій події, яка сталася дві тисячі років тому на горі Голгофті, де Ісус Христос віддав своє життя не з примусу, не з сили, а віддав своєї великої любові, щоби ми були щасливі. Тому ми хрест прославляємо, тому ми Христу поклоняємося. Як каже апостол Павло, який спочатку йшов переслідувати християн, пізніше, коли одержав об'явлення від Господа Бога, йшов і всім говорив про хрест, говорив про Ісуса Христа. Хоч саме знаряддя хресне в той час було ганебне, воно було переслідуване, а навіть зневажливе, якщо когось розп'яли на хресті, то вважалося великим приниженням. Тому апостол Павло каже: Слово про хрест – глупота для тих, що погибають. Тим, тим, що погибають, грішникові говорити щось про хрест, який ще не хоче спастися, для нього це є глупотою. А для нас, каже апостол Павло, що спасаємося, то є сила Божа. І тут ми стоїмо біля цього хреста, який ми тільки що освятили. Стоїмо біля того хреста, як біля великого проповідника, який проповідує нам любов. Любов, з якою Господь Бог приходить до нас у цей світ і закликає нас до любові, щоб ми ту любов проявляли до Бога, щоб ми ту любов проявляли до своїх ближніх, щоб ми ту любов мали до себе самих, до свого народу, до своєї батьківщини. І коли будемо мати ту правдиву любов, любов Христову поміж себе, та любов приведе нас колись до Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!